Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас номер тисяча сто тридцять п'ять. Перше рівняння мінус одна ціла чотири десятих х відняти шість дорівнює сім, а в дужечках чотири ікс додати одну цілу дві десятих. Математика у нас про те, щоб складне зробити більш легким шляхом. Да? Тобто є завжди в математиці декілька шляхів. Або ми йдемо тим шляхом, що точно знаємо, або ми шукаємо більш легкі шляхи. От давайте перший спосіб у нас буде такий складний шлях, а другий спосіб я покажу вам, як ось це складне лінійне рівняння спростити. Ну, ми знаємо розподільну властивість множення, да, розкриваємо дужечки, і у нас все легко і просто. Мінус на плюс буде мінус одна ціла чотири десятих х, мінус на мінус плюс, і тут чотирнадцять помножити на шість буде вісімдесят чотири, одну кому відокремлюємо. сім на чотири – двадцять вісім, не забуваємо х, і сім на дванадцять буде теж вісімдесят чотири, одну кому відокремлюємо. Далі всі невідомі збираємо в лівій частині. двадцять вісім у нас йде із знаком плюс, переносимо ми його з протилежним знаком, мінус двадцять вісім ікс. А в правій частині спочатку залишаємо те, що у нас є, вісім цілих чотири десятих, і потім переносимо з лівої частини, ось у нас плюс вісім цілих чотири десятих, з протилежним знаком. І нічого складного у нас тут немає. В принципі, ми одразу бачимо, що х дорівнює нулю. Можна навіть далі не робити, бо тут у нас вісім цілих чотири десятих мінус вісім цілих чотири десятих буде нуль, але ну, давайте все ж таки зробимо до кінця. Мінус двадцять дев'ять цілих чотири десятих х дорівнює нуль, відповідно, х дорівнює нуль, да? Бо ми мали поділити на коефіцієнт праву і ліву частину. Ну, це от, от вже на цьому етапі можна було зупинитися, написати х дорівнює нулю. Але є і більш е, легкий спосіб, ну як легкий, ну принаймні ви маєте його знати. Е, наше лінійне рівняння ми можемо перетворити на лінійне рівняння, що містить дроби. Ми пам'ятаємо правило, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І давайте зараз ми подивимось, як це може виглядати. Тобто мінус одна ціла чотири десятих, да, поділити на сім дорівнює. Так, тут у нас чотири ікс додати одна ціла дві десятих, а тут у нас х мінус шість. Ну, можна без дужечок, звісно. І тепер ми знаємо, да, що при розкриванні от цієї схеми, тобто ми будемо крайні члени у нас будуть дорівнювати середнім членам. Тобто у нас буде така схема хрест-навхрест. Ми будемо множити середні члени і крайні члени, і у нас би вийшло це лінійне рівняння. Ось таке б у нас вийшло.
Але ми можемо скоротити. Ми бачимо, що чотирнадцять, одна ціла чотири десятих і сім, та, вони мають щось спільне. Тобто теоретично ми можемо скоротити на сім. сім на сім буде нуль, і мінус одна ціла чотири десятих поділити на сім буде нуль цілих дві десятих. Ну, мінус нуль цілих дві десятих. І тепер ми вже, у нас лінійне рівняння буде виглядати трошки легшим. Да, і нам буде легше робити мінус на плюс буде мінус, мінус на мінус буде плюс, два на шість – дванадцять, одну кому відокремлюємо. І тут у нас чотири ікс додати одна ціла дві десятих. Далі така сама схема. Всі невідомі збираємо в лівій частині, всі, а всі відомі в правій частині. Знову ж таки, ми бачимо, що у нас буде нуль, а отже х буде дорівнювати нулю. Ну от, можна користуватися або першим способом, або другим способом, принаймні знати цей варіант. Друге рівняння. дві цілих шість десятих помножити в дужечках нуль цілих чотири десятих х відняти одну цілу чотири десятих дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих помножити на різницю одна ціла дві десятих х і нуль цілих дев'ять десятих. Якщо у вас під рукою є калькулятор або ви поціновувач обчислень стовпчик, то в принципі використовуємо розподільну властивість, розкриваємо дужечки і робимо за звичайною схемою. Давайте спробуємо це зробити. двадцять шість помножити на чотири буде сто чотири, да? І дві коми ми відокремлюємо, буде одна ціла чотири сотих х. Плюс на мінус нам дасть мінус двадцять шість помножити на чотирнадцять, а буде триста шістдесят чотири. І дві коми відокремлюємо, буде три цілих шістдесят чотири сотих, дорівнює мінус на плюс нам дасть мінус. тридцять дев'ять помножити на дванадцять буде чотириста шістдесят вісім. І дві коми відокремлюємо, не забуваємо х. І мінус на мінус нам дасть плюс тридцять дев'ять помножити на дев'ять буде триста п'ятдесят один. І дві коми відокремлюємо, буде три цілих п'ятдесят одна сота. Як бачите, все ж таки у нас такі обчислення доволі масивні, складні, і я б це все робила в стовпчик, якби у мене не було калькулятора, але я робила на калькуляторі. А далі за звичною схемою всі невідомі у нас мають опинитися в лівій стороні. Мінус чотири цілих шістдесят вісім сотих х переносимо з протилежним знаком. В правій стороні спочатку залишаємо те, що у нас там і було, а потім переносимо із лівої сторони з протилежними знаками.
Обчислюємо. Виходить п'ять цілих сімдесят дві сотих х дорівнює сім цілих п'ятнадцять сотих. Далі і ліву і праву сторону ділимо на коефіцієнт п'ять цілих сімдесят дві сотих. Х дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Є варіант, який би нам спростив нашу задачу, і ми б могли усно навіть це зробити. Не напружуючись, ми пам'ятаємо, що ось це у нас лінійне рівняння, яке ми можемо перетворити на лінійне рівняння із дробами, бо існує правило: добуток крайніх членів дорівнює в пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте так і зробимо. дві цілих шість десятих, знизу у нас мінус три цілих дев'ять десятих дорівнює одна ціла дві десятих х відняти нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих чотири десятих х відняти одна ціла чотири десятих. Так, ще раз. Добуток крайніх членів, тобто множення, дорівнює добутку середніх членів. І у нас виходить наш варіант, який у нас був з самого початку. Але нас цікавить зараз не це, нас цікавить ось цей дріб. Чи можемо ми скоротити щось, щоб полегшити собі життя? Можемо. А, і нам пощастило, у нас після коми в цих числах іде по одній цифрі. Це говорить нам про те, що ми можемо, в принципі, працювати з цими двома числами не як з дробовими, а як зі звичайними. Давайте знайдемо ен ес де цих двох чисел. І візьмемо двадцять шість і тридцять дев'ять. Подивимося, який же в них найбільший спільний дільник. двадцять шість ділиться на два буде тринадцять. тринадцять ділиться тільки на тринадцять. тридцять дев'ять ділиться на три, на два не ділиться і теж буде тринадцять. Отже, двадцять шість у нас можна поділити на тринадцять і тридцять дев'ять на тринадцять. Але ж у нас були дроби, тому в тринадцять та, ми відокремлюємо одну кому, і у нас вже виходить одна ціла три десятих. А тепер скорочуємо. дві цілих шість десятих поділити на одну цілу три десятих буде два. Мінус три цілих дев'ять десятих поділити на одну цілу три десятих буде мінус три. І ми бачимо, що життя стало легшим. А далі знову робимо лінійне рівняння. два помножити на різницю нуль цілих чотири десятих х відняти одна ціла чотири десятих дорівнює мінус три помножити на одну цілу дві десятих х відняти нуль цілих дев'ять десятих. Робимо все усно. два на чотири – вісім, але одну кому відокремлюємо, з'являється нуль.
два на мінус одна ціла чотири десятих, тобто це два на чотирнадцять, буде двадцять вісім і одну кому відокремлюємо, да, одне число відокремлюємо комою. Мінус на плюс нам дасть мінус, три на дванадцять буде тридцять шість. Одну цифру відокремлюємо комою, не забуваємо про х. Мінус на мінус нам дасть плюс, три на дев'ять – двадцять сім. Одну, одне число відокремлюємо комою. Все. Невідомі збираємо в лівій частині, всі відомі в правій частині. Обчислюємо, і у нас виходить чотири цілих чотири десятих х дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Ну і хіба останнє, хіба що останню дію нам треба було б зробити в стовпчик. сорок чотири, да, ми обидві частини маємо поділити на коефіцієнт, на чотири і чотири, тобто ми маємо поділити п'ятдесят п'ять на сорок чотири, потім відокремити комою. Це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Обирати вам, яким варіантом все ж таки користуватися. Корисно, я думаю, знати обидва варіанти, принаймні для того, щоб себе перевірити.